Вітаю глядачі, ви дивитеся «Мистецький вимір». Сьогодні ми спілкуємося із ужгородцем Дмитром Фесенком, експериментальним композитором, режисером, винахідником, практиком. Дуже рада бачити.
Я також, дуже приємно.
Яким би ви хотіли бачити наше місто у плані культурно-мистецькому, ну, найближчим часом? І я знаю, що у вас назріває якийсь дуже цікавий, можливо, нестандартний проект, у вас є амбітний план, тож діліться.
Беручи на себе відповідальність за майбутнє Ужгорода, як кожного із нас, хто живе в цьому гарному містечку, зі свого боку, моєю мрією взагалі є створити певний фундамент для молоді, локацію для ментального розвитку, творчого та технічного. Тобто це має бути така база, основа. Ну, але, звісно, це поки що ідея, і, як ми всі знаємо, без належних ресурсів цього не виконати. Ну, але мені здається, що якщо ми будемо вірити в світле майбутнє і створювати порядок в першу чергу в собі, і мріяти про щось світле і гарне, ми зможемо реалізовувати це в реальному житті. Це має бути така собі величезна а, територія, на якій а, будуть розташовані багато різних а, комплексів для навчання а, певного роду мистецтва. Також там планувалось би розташувати дві сцени, одну навчальну для маленьких абітурієнтів, для студентів, які тільки розвиваються, і для більш відомих, уже таких зрілих виконавців. Інколи навіть на думку приходить те, що подібними речами ми змогли би підняти і економічний рівень. Так як з усіх сторін у нас інтернаціональні артерії,
Де забуті стежки знову сяйвом краси оживуть. І промінь тепла, як водлива зоря, повернеться надія моя.
композиція про Ужгород була написана Під час створення мого першого лакримологічного міні-альбому, присвяченому рідному дому, любові до матері, всім таким достатньо духовним, глибоким речам. Я сподіваюся, що зі свого боку я, я встиг зробити дещо важливе, створити щось для рідної землі, для рідного краю.
Така етнооснова.
Етнооснова з модерном.
Ну і у вас є такі плани стосовно створення в Ужгороді індустріального проєкту, так? Сферою інженерії і винахідництва. То що ви будете створювати? Ви, я знаю, що ви вже створюєте, дещо пробуєте в цьому напрямку. От ознайомте глядачів, що це має бути. Це буде звучати музика, яка лунатиме із винайдених музичних інструментів, чи як це?
Це буде індустріально-етнічний проєкт, в якому будуть задіяні нетипові експериментальні винаходи, інструменти, над якими ми вже працюємо.
Дійсно бажаю втілення задуманих ідей і побільше позитиву нам в цьому житті. І для творчої людини головне творити, творити і не зупинятися.
Дякую. До побачення.